Доброго вечора, ми з України. Вітаю усіх, хто зайшов до мене в гості на каналі Село і Люди. Сьогодні була в місті і придбала собі на базарі деякі рослинки. Покажу вам ось такий коврик арабіс, спірейки, ось оранжеву і червону спірею. Бачите, такі непогані рослинки. От вже айстру купила собі такого фуксієвого кольору. Ось, бачите? Астільбочку купила і бузульник. Подивіться, яка краса, скільки нарцисиків у мене розквітнуло, бачите? Знову піду, подивлюся, що там новеньке розцвіло. І вам покажу. Газончик на лаванді уже скоро треба буде косити. Другий рік, як посіяний, бачу, вже зарослі трошки загустішали. Крути, правда, не знаю, що вже з ними робити, з цими крутами. Хто знає, підкажіть, будь ласка. Ці ранні уже попіднімалися вище листя і вкрили повністю кущі своїми квітами. Вже вони трохи колір змінили, вже не зеленкуватий, а трішечки уже жовтого забарвлення. Люблю такі різнокорончасті нарциси. Вони дуже-дуже оригінальні. Бачите, які? Є у мене їх декілька сортів, але цей розквітнув самий перший. А тут уже ось такий, теж різнокорончастий, почав розцвітати. Правда, камера не передає його справжнього кольору. Серединка така яскрава, а верхні пелюстки теж жовтого, але такого світло-жовтого кольору. А на камері вони передаються як молочні. Ні, вони не молочні, вони теж жовті.
Камера забілює їх. Ну, вони дуже гарні теж, гарні, бачите? Ось. Такий красивенький. Тут вони ростуть у мене з сімейством, бо я висадила їх, цибулинки були не помарковані. От і вийшло в одному кущі два сорти. Та буває і по три сорти у мене в кущі. Колись викопувала на базар, а дітки відсаджувала, от і так вийшло. Чого ти?